Без урочистостей та з дотриманням усіх заходів безпеки у Полтаві відзначили 32-гу річницю незалежності України. Представники обласної та міської влади закликали полтавців особливо в цей день пам'ятати, якою ціною будується наша історія та виборюється наше майбутнє.
Багато на сьогоднішній день в країні кожен робить заради свободи. І саме головне, що кожен з нас прагне миру, перемоги. І хочу ще сказати одну річ, що всі ми в боргу перед всіми тими людьми, які віддали своє життя за незалежність.
Наш мирний план, дійсно, він дуже простий. Залиште нашу територію, залиште нас у спокої, і ми будемо жити так, як ми вважаємо за необхідне. Ми будемо товаришувати, дружити з тими, з ким вважаємо за необхідне. Ми будемо вибирати вектор свого розвитку такий, як вважаємо необхідне, тому що ми українці, ми нація, і ми відбулися. Держава платить надзвичайну ціну. Народ, нація платить надзвичайну ціну життями наших кращих дочок, синів, мирного населення. То нехай в цьому наступному 33-му році нашої незалежності нам допомагає вдача, воля і дух українського народу.
Наша незалежність зараз не десь конкретно. Вона розтягнута по всій нашій країні, в кожному окопі, на кожному териконі, на кожній солоній хвилі моря, там, де зараз, в цей час, і боронять нашу незалежність, її захищають, її відстоюють. І це форпост всього світу. Від нас залежить та демократична, нормальна цінність бути вільними людьми у світі. Вічна шана всім тим, хто навічно в строю на небесах. Маємо за честь бути живими і робити далі, творити, щодня працювати на перемогу.
Пам'ять усіх тих героїв, які полягли за незалежність України, містяни вшанували квітами.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Традиційно їх поклали до підніжжя пам'ятника гетьмана Івана Мазепи. Інших святкових заходів у Полтаві сьогодні не проводили. Таке рішення оборони області у зв'язку з можливим посиленням ворожих обстрілів.